двадцять дев'ятого – тридцятого вересня у Варшаві відбувся безпековий форум, одна із головних подій Європи. Понад дві тисячі п'ятсот учасників з дев'яноста країн обговорили головне питання – як зупинити російську агресію та гарантувати безпеку континенту. Володимир Зеленський заявив, що єдність – це зброя, якої боїться Путін, і закликав створити спільний європейський щит проти ракет та дронів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підкреслив, що ця війна – це і наша війна. Поразка України означатиме поразку усього Заходу, наголосив прем'єр-міністр Польщі. Міністр оборони, віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш оголосив про рекордні витрати на оборону майже п'ять відсотків внутрішнього валового продукту. Серед ключових ініціатив – стіна проти дронів уздовж східного кордону Європейського Союзу. Спецпосланник США, який також був на цьому заході, Кіт Келлог, напередодні конференції заявив, що Дональд Трамп погодився на українські удари вглиб Росії. І це була, до речі, улюблена тема в кулуарах. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Україна отримає ще дві системи «Patriot» за підтримки Норвегії. Головний підсумок форуму простий і жорсткий. Російська агресія – це виклик для усього Заходу. І лише єдність дає шанс на перемогу. Divided we fall.